Ось я проходжу, і ось я пройду, може, і навік, але справа не в тому, тільки б не танув, як тінь на льоду, той силует у вікні золотому. Скільки душа прориває тенет з моря і суші додому, додому. Там, де у мене є той силует, той силует у вікні золотому, той силует у вікні золотому, той силует у вікні золотому.
Ставить осінь на землю свою золоту жирандоль і, ковтаючи сльози, одягши на плечі сукману, перемотує літо на чорні котушки тополь, шиє голим полям нескінченну сорочку з туману. Тихо строчать дощі. І навіщо мені ця печаль? Що я хочу спитати у цієї сумної кравчині? Я прощаюся з літом, і воно мені каже: прощай. І хитає над шляхом порожні гнізда грачині. Що в нас було? Любов і літо. Любов і літо без тривог. Оце і все. А взагалі-то не так вже й мало, як на двох. Ось наші ночі серпень вижне, прокотить вересень громи, і вродить небо дивовижне скляними зорями зими. І знов джміль розмружить квітку, і літо гратиме в лото. І знов сплете на спицях плітку сторукий велетень ніхто. І в цьому дні в круговороті, де все минати поспіша, як та пташиночка на дроті, спочине стомлена душа.
Я дуже тяжко вами відболіла. Це все було як марення, як сон. Любов підкралась тихо, як Даліла, а розум спав, довірливий Самсон. Тепер пора прощатися нам. Будення. На білих вікнах змерзли міражі. І як ми будемо? Як тепер ми будемо? Такі вже рідні і такі чужі. Ця казка днів, вона була недовгою. Цей світлий сон пішов без вороття. Це тихе сяйво над моєю долею, воно лишилось на усе життя. Хай буде легко, дотиком пера. Хай буде вічно спомином присвітлим. Цей білий світ – березова кора, по чорних днях побілена десь звідтам. Сьогодні сніг, і ти вже поривався. Сьогодні осінь похлинулась димом. Хай буде гірко спогадом про вас, хай буде вічно спогадом придивним, хай не розбудить смутку телефон, нехай печаль не зрушиться листами, хай буде легко. Це був тільки сон, що ледь торкнувся пам'яті вустами.
На одному з малих полустанків я чекаю поїзда зранку, влаштувалась в кутку на лаві, щоб мене не знайшли цікаві. Протяг має відливий присмак паровозного сизого диму, і стоїть неумитий присмерк за розхитаними дверима. За розхитаними дверима. За розхитаними дверима. Десь там брязкіт і скриготіння, залізничний постійний шум. Я поклала папір на коліно, я стривожені вірші пишу, наче прозу пишу без розбивки, на рядки в розмаїті пласти, щоб здавалось на перший погляд, що пишу я звичайні листи. Що пишу я звичайні листи.
Що пишу я звичайні листи. Власне, це недалеко від правди, інша форма, той самий зміст, адресовані людям вірші, найщиріший у світі лист, найщиріший лист, найщиріший лист, найщиріший лист, найщиріший лист. Найщиріший лист, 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 найщиріший лист. Найщиріший у світі лист.
Настане день, обтяжений плодами. Не страшно їм ні слава, ні хули. Мої суцвіття, биті холодами, ви добру завість все-таки дали. І то нічого, що чигали круки, що проминуло так багато літ. З такого болю і з такої муки душа не створить бутафорський плід. Будь щедрою, хай плаче твоє листя, роздай плоди і знову зацвітай, хай попліткує наволоч тілиста. Що є душа, у неї не питай. Як є, то є. Нема, то нікотрої. Віки надбали мудрості, не я. Касандра плаче на руїнах Трої, в руїнах Трої гріється змія. Мені відкрилась істина печальна. Життя зникає, як ріка Почайна. Через віки, а то й через роки. Ріка вже стане спогадом ріки. І тільки верби знатимуть старі, киян хрестили в ній, а не в Дніпрі.
Тож не була вузесенька стежина, там цілі юрми сунули туди. І плакала Марія Магдалина, що не подав ніхто йому води. Спішили верхи, їхали возами. Похід розтягся на дванадцять верст. І Божа мати плакала сльозами. Та поможіть, нести ж йому той хрест. Чи ви не люди? Що за чудосія? Дають старцям, підсаджують калік, а тут же йде. Ну, добре, не месія. Людина просто, просто чоловік. Юрма гуде, і кожен пнеться ближче. Хтось навіть підбадьорює, терпи, вже он Голгофа, он череповище. Хрущали під ногами черепи. Сказати б зброя, це хіба єдине? Так щоб зробили стражники юрбі. А в юрмах тих малесенька людина тягла хреста важкого на собі. І хоч би хто, кому було до того, всі поспішали місце захопити. Воно ж видніше з пагорба крутого, як він конає, як він хоче пить. І він упав, і руки аж посиніли. Тоді знайшовся добрий чоловік, на море не йдучи з поля Симон, що йшов додому в протилежний бік. Коли скінчилась вся ця чорна справа, і люди вже розходилися ті, от парадокс, заплакав лиш Варава, розбійник не розп'ятий на хресті. Чи пожалів? Чи вдячен був Пілату? Чи втямив темний раптом щось нове? Що Божий син таки йде на страту, а він, розбійник, він таки живе. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова вже були чиїмось. Хтось ними плакав, мучився, болів, і з них почав і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось. І краса, і потворність. Усе було. Асфальт і спориші. Поезія – це завжди неповторність. Якийсь безсмертний дотик до душі.
Над шляхом при долині, біля старого граба, де біла-біла хатка стоїть на самоті, живе там дід та баба, і курочка в них ряба. Вона, мабуть, несе їм яєчка золоті. Там повен двір любистку. Цвітуть такі жоржини, і вишні чорноокі стоять до холодів, хитаються патлашки уздовж всієї стежини, і стомлений лелека спускається на хлів. Чиєсь дитя приходить, беруть його на руки, а потім довго-довго на призвіще сидять. Я знаю, дід та баба – це коли є онуки, а в них сусідські діти шовковицю їдять. Дорога і дорога лежить за гарбузами, і хтось до когось їде тим шляхом золотим. Остання в світі казка сидить під образами. Навшпиньки виглядають жоржини через тин. Не треба думати мізерно. Безсмертя є ще де-не-де. Хтось перевірений, як зерно, у ґрунт поезії впаде. Митцю не треба нагород, його судьба нагородила. Коли в людини є народ, тоді вона уже людина.
Та нічого, тільки от що на пронизливих вітрах облетіло наше листя, облетіло його страх. Лиш одна є втіха в тому, що під небом голубим аж тепер вже видно, хто ми, до самісіньких глибин. Хто на що заповідався, хто що зміг і що не зміг, хто уліг яким спокусам, хто ніяким не уліг. Все вже чітко, без облуди, час ішов і проминав, то були усе прелюди, а тепер от-от фінал.
Лиш одна є втіха в тому, що під небом голубим аж тепер вже видно, хто ми, до самісіньких глибин, аж тепер вже видно, хто ми, до самісіньких глибин.
Буває мить якогось потрясіння. Побачиш світ, як вперше у житті. Звичайна хмара, сіра й осіння, пропише раптом барви золоті. Стоїш, як стогін під склепінням казки. Душа прозріє всесвітом очей. Кричить гілля, з облич спадають маски. З усього світить суть усіх речей. І до віків благенька приналежність переростає в сяйво золоте. Прямим проломом пам'яті в безмежність. Уже аж звідти згадуєш себе. Послухаю цей дощ. Підкрався і шумить. Бляшаний звук води, веселих крапель кроки. Ще мить, ще мить, ще тільки мить і мить, і раптом озирнусь. А це вже роки й роки, а це вже віки. Ніхто вже й не зна. В туманностях душі, чи, може, Андромеди, я у мантіях дощу, прозора, як скляна, приходжу до живих і згадую про мертвих. Цілую всі ліси. Спасибі скрипалю. Він добре вам зіграв колись мою присутність. Я дерево, я сніг, я все, що я люблю. І, може, це і є моя найвища сутність.
Мені снилась бабуся,
Мені снилась бабуся, що вона ще жива.
що вона ще жива, підійшла, як у церкві,
Підійшла, як у церкві, засвітила слова.
засвітила слова,
Слова, слова.
і святвечір у хаті,
І святвечір у хаті з медом кутя.
і з медом кутя, всі зайці ще у хаті,
Всі зайці ще у хаті, я ще дитя,
і я ще дитя,
дитя, дитя.
стіни білі пребілі,
Стіни білі, пребілі, натоплена піч,
і натоплена піч, інкрустований місяць,
інкрустований місяць
заворожену,
в заворожену ніч.
Виходжу в сад. Він чорний і худий, йому вже ані яблучко не сниться. Шовковий шум танечної ходи йому на згадку залишає осінь. В цьому саду я виросла. І він мене пізнав, хоч довго придивлявся. В коловороті нефатальних змін він був старий і ще раз обновлявся. І він спитав, чого ж ти не прийшла у іншу пору, час мого цвітіння? А я сказала, ти мені один, об цій порі, об іншій до віку. І я прийшла не струшувати ренклод і не робить з плодів твоїх набутку. Чужі приходять в час твоїх щедрот, а я прийшла у час твого смутку. Оце і є усі мої права. Уже зникало сонце за горбами. Сад шепотів пошерхлими вустами якісь прощальні золоті слова. І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях. Хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено. Хай буде все пробачене пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить. А треба жити. Якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто. Отак, як є. А може бути гірше, а може бути зовсім-зовсім зле. А поки розум від біди не згіркще, не будь рабом і смійся, як рабле. Тож веселімось, людоньки, на людях. Хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено. Хай буде все пробачене пробачено. Хай буде вік прожито, як належить. Єдине, що від нас іще залежить.
Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів, просвітлений едем, і за волошку в житі золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої обпечені зеніти, за те, що завтра хоче зеленіть, за те, що вчора встигло одзвеніти, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу, за те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова, як молитви.
Вечірнє сонце, дякую за втому. Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому. Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому. Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому.